Добрий день, любі мої! Дивимося з вами Запоріжжя. Я залишила такі, знаєте, найгарячіші зараз точки: Дніпро, Харків і Запоріжжя на кінцівку. Так, Запоріжжя. Запоріжжя дуже привозять багато поранених. Запоріжжя привозять, їдуть сім'ї. Знаєте, як Запоріжжя це як, от як місто, куди звозять, от, везуть дуже, як люди їдуть, так, звозять і дуже багато поранених, дуже багато от солдат і людей, і всіх вони везуть як в Запоріжжя. І от як біженці теж їдуть дуже багато до Запоріжжя. Дивіться, місто щось чимось лякають Запоріжжя. Місто зараз захищають, прикривають, але нібито, знаєте, як з трьох фронтів. Але я вам можу сказати, що якісь ДРГ і якісь можливі. Так, дивимося по Запоріжжю по прильотам. Розвідують ситуацію. Будуть лупить. Будуть, сонечки мої, будуть. Будуть вас лупить. Будуть лупить, будуть і смерті. Нібито як. Але місто не візьмуть. Але місто будуть обстрілювати. Я вам скажу, що вони, бачите, Запоріжжя залишається вдома. Я вам скажу, що оця карта, це значить будуть лупити до миру. Бачите? Люди налякані, нажахані, я б даже сказала. Розвідують ситуацію, розвідують, розвідують. Запоріжжя. А до речі, до школи. Я щось там не пропустила, прогавила. Зараз глянемо, чи підуть дітки до школи. Щас, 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 щас. Чи підуть дітки до школи в Запоріжжі? Ну і, відповідно, Запорізькій області. Ні, не підуть. Не підуть дітки в Запорізькій області.
Так, онлайн. У них онлайн буде. Бачите, навіть комп'ютер випав. Так, Запоріжжя, ну, така ситуація. Така. Отже, давайте подивимося Запорізьку область, але також будемо дивитися двома частинами, тому що частина Запорізької області вона окупована, частина ні. Отже, дивимося окуповану територію. Окуповану. В окупованій території частина людей їде, частина людей чекає визволення. Так їм хочеться, щоб цей весь період закінчився, що просто от щоб швидше, пришвидшити. Далі, в області можливі, ну, я вам скажу, що по області, там, де вона окупована, можливий якийсь рух вперед. І рух вперед він буде такий, що буде десь бавовна, десь буде бабахи, десь будуть і артилерійські якісь моменти, да. Тобто і буде смерті, будуть смерті, але смерті вони більш пов'язані з... Можливі, до речі, ці всякі ці рухи, знаєте, які от партизанські, так, які будуть от таких людей, колаборантів, висліджувати і потім показувати людям і розказувати, що вони не праві, що здають позиції, що воюють за ворога. Тобто можливі такі нюанси. Так, чи будуть... Ну, прильоти дивитися не буду, знаєте, то якось мені дивитись, ну, трошечки двояко покаже, ми ж всі розуміємо. Я вам скажу, що взагалі зараз військові в Запорізькій області, от мені прям карти прямо от виклала, вони працюють, монотонно працюють і допрацьовують план повернення цієї області. Так, стопудово. І вона буде повернута. Тобто все буде.
Щось у них є зараз таке у наших хлопчиків. І чого вони ще чого чекають, і воно прийде от на цьому тижні, що от дасть можливість ну, дати по зубам, це м'яко сказано. Це от будуть і ранені, і поранені, і щось таке буде прям ух. І частина військ як піде з якихось територій, ви знаєте? Десь ми тут трошечки наступимо їм на хвоста, і частину території вони покинуть. Але я вам не кажу, що це буде вся Запорізька область. Ні, якісь села. От навіть не міста якісь, можливо, а села. От. В містах купуються люди окупованих. Купуються. Дуже такі, знаєте. Купуються, купуються. Така ситуація нездорова. Люди вже просто чекають і вже зневірилися ненависті. Когось уб'ють, це в Запорізькій області. Але це така смерть во благо, як то кажуть. Таке теж буває. Так. Ну, тепер дивимося неокуповану територію. Чи будуть там бабахи? Щось шукають колаборантів, люди в підвішеному стані. Пулятимуть, ви знаєте, пулятимуть. Пулятимуть. Дуже така карта. Але не візьмуть ніяких нових територій, я вам скажу. Да, буде летіть. От карта, це башта і мир. Тобто летітиме аж до миру. Пропонують здатися і пропонують територіям ті, які, знаєте, Ну, от десь на перетину кордонів окупованих і неокупованих територій. Он там людей прям як примушують там здатися, працювати на них, от, залякують так. Такі. Так, а ну ще раз давайте подивимося, що там буде. Я саме по області дивлюсь. Щось підвезли, я зрозуміла. Бачите, мені карти кажуть, щось підвезли для оборони. Зброю. Якусь таку красиву зброю привезли. Кошти. Кошти, які повинні були вкластися, вони вклалися. Вклалися. І дуже добре вони вклалися. В оборонку вони вклалися. Сила. Тобто о, ти колесо фортуни, оце мені подобається. Тобто якийсь рух буде пришвидшений, нами пришвидшений. Лупиться буде. Будуть дуже такі великі бої. І бої, і летітиме. Будуть якісь території повернуті. От ще раз вам кажу, Запорізька область. Якісь території на цьому тижні, якісь невеличкі, якісь такі села будуть повернуті. Але вони будуть, знаєте, вони то повернуті, але вони будуть, бачите, як руйнування в них дуже будуть такі серйозні. Якось так. Всім дякую. Запоріжжя, Запорізька область. Тримаємося. По можливості виїжджаємо, бо така ситуація важкенька у вас. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобаєчку. Всім гарного тижня. Тримайтеся і чекайте. Чекайте, скоро буде. Скоро щось зміниться, от скажу вам так, на краще. Тому якось так. Всім гарного дня, гарного тижня і до побачення.